Очі закриваються, і дихання поступово стає спокійнішим. Мій голос налаштовує і супроводжує на кожному кроці цієї практики. З кожним вдихом і видихом відбувається налаштування та відновлення, а тіло і розум відкриваються для нових енергій. Процес починається з глибокого, спокійного дихання. Кожен вдих і видих повітря допомагає тілу розслабитись. Зосередься на диханні. Кожен вдих приносить кисень, який наповнює клітини і розподіляється через кровоносну систему. Кисень живить органи і клітини, відновлюючи енергетичну систему. Відчуй або уяви, що з кожним вдихом тіло наповнюється чистою енергією. Це енергетичний потік, що заряджає організм. Вдих – це потік енергії, а з видихом відпускаються всі зайві елементи, що більше не слугують.
Дихання – це не лише фізичний процес. Кожен вдих активує клітини і дає їм енергію для відновлення. Це основа відновлювального механізму тіла, що дозволяє повернути силу через правильне дихання. З кожним вдихом створюється відчуття світла, яке поступово наповнює тіло від серця до кінчиків пальців, до ступнів і до голови. Світло символізує внутрішню енергію, що працює на відновлення. Завдяки глибокому диханню активуються процеси в мозку, виробляється серотонін, гормон, що приносить спокій і радощі. Мозок також виробляє дофамін, гормон, що стимулює мотивацію і енергію. Через дихання регулюється рівновага цих гормонів, і організм відновлюється, а емоції приходять в гармонію. Кожен вдих приносить енергію, кожен видих звільняє від непотрібного. Тіло відновлюється, емоції стабілізуються, і відчуття сили поступово повертається.
Знову повільно повертаєшся в звичний ритм дихання. Тіло стає легшим, розум яснішим, енергія відновлюється, готовність до нових досягнень зростає. Коли готовність прийшла, очі можна відкрити. Відчуття нової енергії заповнило тіло. Спокій і сила відновлені, можливості відновлені.